Священномученики Єрмолай, Єрміп та Єрмократ служили священиками у місті Нікомідія. Під час масового знищення християн імператором Максиміаном вони переховувались у віддалених місцях, проте не припиняли наставляти вірних і язичників у вірі Христовій. Серед навернених ними у християнство був і цілитель Пантелеймон. Через деякий час, коли почався суд над святим великомучеником Пантелеймоном, схопили і святих Єрмолая, Єрміпа і Єрмократа. Мужньо витримавши всі муки, вони відійшли до Господа близько трьохсот п'ятого року. Сьогодні, восьмого серпня, Православна Церква вшановує їхню пам'ять. Ні гнів царя, ні підступність воїнів, ні полон, ні пустеля, ні вогонь, ніщо не може перемогти чи устрашити праведника.
Йому вдавалося уловлювати найнепомітніше. Творчість Єжена Будена стала передвісником імпресіонізму. Улюбленою темою французького художника було усе рухливе і мінливе – хвилі, хмари, хвилювання натовпу. З тисяча вісімсот шістдесят першого року майстер працював на пленері. Писав невеликі пейзажі, що відображали чарівливі ландшафти рідної Нормандії, узбережжя Північної Франції та Бельгії, які відрізняються простими і ясними ритмами. У шістдесяті-сімдесяті роки з'являються кращі твори Єжена Будена, серед яких «Порт Бордо», «Вид Антверпенського порту», «Мол у Довілі». Поетичні роботи майстра здійснили великий вплив на творчість художників Франції. Багато з них з часом стали називати себе імпресіоністами. Не мистецтво саме по собі, а присутність у ньому дару краси як дару Божого робить його піднесеним.
Увесь свій літературний дар він використав на те, щоб правдиво розповісти про свій час. Російський прозаїк та драматург Леонід Максимович Леонов. Його перше оповідання «Бурига» з'явилося у тисяча дев'ятсот двадцять другому році і відразу привернуло увагу читачів яскравістю та об'ємністю образів. Наступним помітним явищем стали романи «Борсуки», «Російський ліс». Відома Леонівська «Соть» вийшла тоді, коли ще тільки-но закладався фундамент першої п'ятирічки.
Гітлерівці стояли під Сталінградом, а в театрах уже почали готуватись до постановки його «Нашестя». тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вийшов останній роман письменника «Піраміда», над яким він працював понад п'ятдесят років. Цей твір підбив підсумки як творчості Леонова, так і всієї реалістичної літератури двадцятого століття. Усе найцінніше у світі виточується з болю.
Через рік після початку російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років імператриця Катерина Друга заснувала військовий орден святого великомученика і переможця Георгія. Він був розділений на чотири ступені і вручався офіцерам і генералам за воєнні заслуги. Нагорода орденом першого і другого ступенів здійснювалась лише на розсуд монарха. Після подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року орден було скасовано. А восьмого серпня двохтисячного року указом президента Росії його знову було введено до системи орденів країни як вищу військову нагороду з чотирма ступенями. Відновлений орден має ті ж зовнішні ознаки, як і за царських часів. Однак тепер всі ступені даються послідовно. При цьому навіть нижчим, четвертим ступенем можуть бути нагороджені лише старші і вищі офіцери. За проведення бойових операцій із захисту вітчизни, що завершилися повним розгромом ворога, стали взірцем військового мистецтва.
У наступному випуску. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Мойсея Угрина. У своїх творах він виступав проти вульгарного матеріалізму, спрощування, відірваності від народу, російський літературний критик Юрій Говоруха-Отрок, талановитий дослідник психології та етичних цінностей різних епох через конкретних людей, швейцарський історик Якоб Буркхарт. За сукупністю природних даних він був типажем, на який радянське кіно не видавало соціального замовлення, актор Анатолій Ромашин.